Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. В ефірі Євангелія сьогоднішнього дня. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю глядачі. Вітаю з Воскресним днем та, як кажуть, прощеною неділею. Сьогодні в православних світ якби вступає вже в Великий піст, і тому за православним, за православною традицією ми один у одного, своїх близьких або кому чим завинили, просимо пробачення.
Ну от пробач мені, Отче, якщо я завинила перед тобою.
Бог простить. І мене простіть всі наші глядачі, якщо чимось когось чимось смутив своїми словами. Так що пробачте, пробачте мені.
Добре, ну давайте почнемо читати Євангеліє. Сказав Господь, якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить провин ваших. Ну, справді дуже актуальні слова. В Україні страшна війна, яка зруйнувала долі мільйонів родин, загиблі, скалічені, розвіяні світом, втрачені, зруйновані домівки. І мені от дуже часто отче, трапляються пости в Фейсбуці, і ти, напевно, їх бачиш і там в інших соцмережах, що ми не пробачимо, що ми не можемо це забути, що ми пам'ятатимемо те зло, що приніс на нашу землю наш східний сусід. І дійсно, ну от як можна матері, да, пробачити загибель своїх дітей, або дітям знати, що їхній тато або мама загинули у війні, яку не вони починали. Але, як бачимо, це протирічить тому, що каже нам Господь. Тож, отче, як нам розібратися з нашими почуттями?
Пробачити – це не означає забути. Нам Господь дав пам'ять, і ми пам'ятаємо, і будемо пам'ятати все те горе, яке принесли вороги на нашу землю. А пробачити – це намагати, намагатися зрозуміти. Адже коли людина приходить до лікаря, він може, ну, страшно хвора, запущена, він може, це не зовсім якби гарне, ідеальне порівняння, але просто коли людина приходить з хворобою, лікар а, намагається зрозуміти, звідки ця хвороба, щоб її взагалі зрозуміти, що з цією людиною відбувається. І коли християнин чинить іншому християнину зло, страшне зло, пробачити – це значить зрозуміти, чому ця людина це робить? Чим вона керувалася? Чому вона опинилася в такому стані? Адже гріх – це є хвороба. І гріх вбивства, гріх ненависті – це теж гріхи, які, це ті хвороби, які заставляють людину робити так, як здорова людина, тобто яка без гріха, ніколи так чинити не буде. Можливо, я так вже зараз <laughs> закрутив, але е, якби пояснення. Але Господь не, не каже нам забудьте, а Він каже пробачте. Тобто намагатися зрозуміти людей і не тримати зло. Тому що м- ми не забудемо. І це дійсно так. Ми, не, ми ще пам'ятаємо е, розповіді наших дідусів, бабусь про Другу світову війну, Другу світову, коли нацисти, фашисти прийшли теж на нашу землю і теж робили звірства. І ті звірства, які зараз роблять окупанти, це все якби залишиться в нашій пам'яті. Але е, Христос більше нас м, закликає е, не тримати зло в серці, не тримати ненависть, тому що зло по своїй природі, воно губить людину. І ненависть, жага помсти, воно тільки буде нас е, руйнувати. Безліч книг про це написано, навіть е, якихось там оповідань, фільмів знято, коли людина керується ненавистю, вона ніколи її не, не вгамує, якщо буде їй потакати і буде її годувати, там, вбивати від, від, від ненависті і від помсти.
Мгм.
Це буде тільки руйнувати. Саме від цього нас Христос хоче оберегти. Господь знає, Він нам дав цей дар пам'яті, і Він знає, що ми будемо пам'ятати, і ніколи не забудемо. Але саме для нас пагубне буде, якщо ми будемо керуватися ненавистю. І е, Євангеліє показує нам шлях для того, щоб вберегти нас самих часом від нас самих, щоб ми самі собі не нашкодили. Через це й закликає прощати, прощати, якби намагатися зрозуміти і не тримати зло.
Дякую за таку відповідь. Давайте будемо читати далі, що говорить Євангеліє. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони роблять похмурими обличчя свої, щоби показати людям, що постять. Амінь, кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти твою голову і лице твоє вмий, щоб не людям показати, що постиш, а Отцю твоєму, який в таїні. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Ну, дійсно, зараз ми входимо у Великий піст. Нам часто у піст нагадують слова, які приписують блаженнішому митрополиту Володимиру Сабодану. Головне в піст – не їжте один одного. Тож, отче, що все ж таки найголовніше нам виконувати? От чіткі вимоги до того, що і як споживати в їжі, чи більше звертати уваги на стосунки між нами і нашим оточенням?
А, перш за все, піст має відбуватися дійсно в душі. Але і нехтувати гастрономічним постом, те, що нас якби обмеження в якості їжі або в переліку, так, яка саме їжа, там м'ясо, молоко, риба, це все є допоміжні моменти того, щоб ми провели піст з користю для своєї душі. Адже не на голому місці виникає взагалі поняття посту і утримування від їжі. Сам Христос постився. Він же міг, йому для чого людині безгрішній треба було, Богу людині, так, іти в пустелю і сорок днів поститися. Але своїм прикладом він заповідав нам так, роб, так, також робити, і е, значить, це для людини потрібно було. Це людині приносить користь. Але знову таки, знову ж таки, це не має стати самоціллю, оцей гастрономічний піст. Ми маємо розуміти, для чого це. Тому що людина, яка поїсть більше, чим треба, захочеться поспати, поспить більше, чим треба, приходять е, облудливі думки. І це, якби, це закони духовного життя і духовних, як м, порок, гріховна звичка, як вона розвивається, і один гріх тягне за собою інший. Через це піст – це обмеження не тільки в їжі, це обмеження в бажаннях свого серця, бажання, це обмеження свого язика, своїх вуст. Тому що ми можемо дійсно за столом почути: ой, я рибку молочко не їм, і тут же людина буде їсти якусь овсяночку пісненьку і буде когось осуджувати.
Угу.
Або там лихословити. І виходить дійсно оце, оці золоті слова, головне в піст – не їсти один одного. Тобто е- тренуватися. Піст – це час тренування для того, щоб е- збагатити себе якимись добрими справами, праведним життям і навпаки утримуватись від гріха. Якби от е, Феофан Затворник, здається, так пояснював, що якби людина постійно от постилася, це був би якийсь такий момент, е, щоб е, якби це було м, для пересічного християнина е, постійний піст, хтось би зійшов би з цієї дистанції, тобто не витримав би, це було важко. А от якраз от те, що у нас то є піст, то нема, то знов період посту, період звичайно.
Угу. Ну да, часові обмеження.
Це стимулює, стимулює людину постійно так пробуджуватися, пробуджувати свої духовні сили. Для того так, пос-, е, якби чередува-, чередуючи, відпочив, знов потренуйся. Е, і таким чином е, саме от піст і розуміння, правильне розуміння посту е, випрацьовує в людині звичку утримуватися від гріха. Тобто через те, що ми час від часу посилено, церква нам нагадує, що треба посилено контролювати свої думки, свої почуття, свої слова, свої дії, випрацьовується звичка до того, щоб так і жити. І тоді піст проходить дійсно, переходить в радість, а наше життя уже, й не, уже по образу своєму стає таким, яким піст вбачає тільки тимчасове перебування, ну, стан душі.
І останні слова сьогоднішнього Євангелія зачитаємо. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де є скарб ваш, там буде й серце ваше». Ну так, ці слова сьогодні підтверджуються навіть отим лихом, яке прийшло на нашу землю, про яке ми говорили. І пам'ятаємо, коли рік тому почалося, почалося повномасштабне вторгнення, то все найцінніше помістилося в руці, да, долоня дитини, там, долоня наших рідних. Але ж, в принципі, людина не може жити зовсім без майна. І зрозуміло, що для нас також важливі от, матеріальні цінності.
Безумовно.
Де баланс, отче?
Баланс в тих словах, які ми тільки що почули. Акцент на тому, що де скарб ваш, там і серце ваше. Господь нас застерігає в тому, щоб ми не прив'язувалися серцем до цих речей, які тут є. Вони тимчасові. Це є дар Божий, який ми змогли, ну, якби стяжати, так? Дари, я маю на увазі матеріальні блага.
Угу.
Хтось більше, хтось менше, але це все дар від Бога. І ми його з собою не заберемо. І через це Господь застерігає, щоб ми не прив'язувалися до цього, тому що е- це все дійсно тлінне, можна вкрасти, може зітліти і може е, і ржа побити, і міль е, зіпсувати. А от е, зосереджуватися Господь закликає нас до більш, до тих благ, до тих скарбів, які не тлінні, які дорогоцінні як для людини, так і дорогоцінними вони є в очах Божих. Е, згадується такий е, життєвий, е, якби житіє, е, деякий святий боровся з тим, щоб ні до чого не, не прив'язуватися. Він від цього відмовився, була в нього там ця сутана, келійка, і була в нього всього лиш одна металева чашечка, якою він кожен день ходив до джерела і пив з неї, е, з цієї чашечки. Але не міг він якби від неї відмовитись. Ну, от є в нього, та є.
Угу.
І тут якось він біля джерела п'є з чашки воду, набрав, п'є, підбігає маленький хлопчик, ну, хлопчина, підбігає і з долонь бере і п'є, п'є, п'є з джерела воду.
Угу.
Цей подивився, е, монах подивився і викинув чашку. Зрозумів, що можна і так, і без чашки обійтися.
Угу.
От так е, люди бороли, е, є приклади, як люди бороли оцей е, прив'я...
Так.
свою, при... свою, свою прив'язь до матеріальних благ. Але це вже такі іночеські, чернеці, чер, чернечі подвиги і їх образ життя.
Угу.
Для нас, мирян, ми маємо керуватися євангельськими словами, не прив'язуватись до цього. Пам'ятати, що ми тут лише тимчасово, ми є е, подорожуючі і крокуємо в Царство Небесне.
Амінь. Ну, будемо на сьогодні, друзі, прощатися в кінці цього випуску і цієї неділі. Ще раз просимо вас пробачення, якщо дійсно когось смутили. І бажаємо нам всім такого корисного, плідного посту.
Хай Господь благословляє вас всіх на цей піст, щоб ми його дійсно корисно і плідно пройшли і достойно увійшли в світле Христове Воскресіння, яке є запорукою нашого з вами теж Воскресіння.
Спаси Господи. До побачення, друзі.
До побачення.